Привіт, друзі! Lada презентувала нову модифікацію свого безсмертного бестселера «Niva Sport». Так, друзі, ви не ослухались. Тепер Lada дає можливість своїм фанатам насолоджуватись не лише виттям роздатки та скрипом салону, а й доторкнутись до величності спорту. І поки весь світ активно створює літаки на колесах, Lada намагається реанімувати те, що вже давно мало неприємний запах. Це як музичний гурт із 70-х, який досі гастролює, але вже мало кого цікавить, або черговий прісний сиквел популярного фільму, приречений на провал. Але Ніва Спорт вийшла, і її потрібно обговорити. Візуально Ніва Спорт виділяється цілою червоною емблемою «Спорт» на пластиковій решітці радіатора, і влада не полінувались намалювати нові 16-дюймові легкосплавні диски, а чого варті розширені колісні арки та додаткові світлодіоди на передній панелі. Но тепер хлопці в районі точно заздримуть такій покупці. У всьому іншому компанія вирішила заощадити, тому модель отримала звичайні нефарбовані бампери. Урешті, це той самий прямокутний шматок металу з аеродинамікою холодильника, що падає зі скелі, сенсорні екрани, керування жестами, вихід в інтернет. Ніва Спорт цього всього не потребує. Усі ці зайві деталі змінено пластиковою панелью, об яку у випадку аварії можна травмувати обличчя. Проте деякі зміни все ж є. Це червона обивка сидінь із червоними акцентами, а також червона стрічка на кермі, панелі приладів, бардачку, важелях управління та сидіннях. Усе ж таки це спорт, а не звичайна Ніва. У компанії вирішили зглянутись над своїми покупцями і у базовій комплектації пропонують кондиціонер, електрорегулювання дзеркал і склопідйомники. Прогрес не стоїть на місці. А ось аудіосистема, схоже, немає. Та й не потрібна вона вам, адже машину можуть зламати і витягти динаміки. Та досить жартів, адже ми дійшли до головної інновації – нового бензинового двигуна. Принаймні так стверджує сама Lada. Це потужний 16-клапанний рядний чотирициліндровий двигун об'ємом 1,7 літра, потужністю 124 кінських сили і крутним моментом 151 ньютон-метр. Уся ця міць передається на всі чотири колеса через модернізовану п'ятиступеневу механічну коробку передач. П'ята передача посилена, кожух зчеплення став міцнішим, а одноважільна роздавальна коробка підвищує надійність трансмісії. Звісно, 124 кінські сили навряд чи зможуть вразити на Нюрбургрингу, але для Нива це справжній прорив. Lada стверджує, що Ніва Спорт черпала натхнення в ралійних версіях автомобіля, зокрема тій, що нещодавно виграла трансконтинентальний марафон «Шовковий шлях 2024». І хоча запуск моделі неодноразово відкладався, виробництво нарешті розпочалось.
Лише кілька днів тому Honda, Nissan і Mitsubishi приголомшили автомобільний світ несподіваною заявою про плани об'єднання в єдину компанію, яка може стати третім за величиною автовиробником у світі. Найбільший акціонер Nissan Renault Group прокоментував це можливе злиття. Зараз Renault володіє 17% акцій Nissan напряму та ще 18% через французький траст. Незважаючи на цей значний пакет, участь Renault у злитті Nissan і Honda у заяві не згадувався. В опублікованій онлайн-заяві Renault зазначила, що розглядає всі можливі варіанти, керуючись інтересами своїх акціонерів. Французька компанія заявила, що бере до уваги оголошення Nissan і Honda, які перебувають на ранній стадії реалізації. Як основний акціонер Nissan, Renault Group розгляне всі можливі варіанти, керуючись інтересами групи та їх зацікавлених сторін. Renault Group продовжує реалізувати свою стратегію та впроваджувати проекти, які створюють цінність для групи, зокрема ті, що вже запущені в рамках альянсу. Такий коментар поки що не дає чіткого розуміння щодо майбутнього альянсу Renault, Nissan, Mitsubishi. Тим часом колишній голова Nissan і Renault, скандальний Карлос Гон, в інтерв'ю Bloomberg припустив, що Renault найімовірніше намагається отримати максимальну вигоду зі своєї частки в Nissan. Акції Nissan значно впали цього року, і Renault може підтримати угоду, якщо вважатиме, що вона позитивно вплине на вартість акцій японської компанії. Більш того, Гон зазначив, що Renault може бути готова продати свою частку в Nissan компанії Honda. Карлос Гон також висловив цікаву думку про можливу причини появи цієї пропозиції щодо злиття. На його думку, спочатку Honda не була зацікавлена в об'єднанні з Nissan, але могла бути змушена ухвалити це рішення під тиском Міністерства економіки, торгівлі та промисловості Японії. Як заявив колишній глава Renault, японське міністерство економіки має значний вплив. Злиття Nissan, Honda і Mitsubishi може стати однією з найгучніших умов автомобільній індустрії за останні роки. Проте роль Renault у цьому процесі залишається під питанням, і подальші дії компанії можуть суттєво вплинути як на структуру нового альянсу, так і на глобальний автомобільний ринок. Залишається чекати нових подробиць, пов'язаних із формуванням альянсу. Volkswagen, схоже, знайшов спосіб вирішити свої проблеми, не вдаючись до закриття заводів. Нагадаємо, що один із найбільших автовиробників у світі опинився в складній фінансовій ситуації, яка змусила компанію шукати нестандартні рішення. Раніше керівництво Volkswagen розглядало варіант закриття заводів у Німеччині як спосіб зниження витрат. Проте останні новини свідчать про те, що ця пропозиція може бути переглянута.
Обговорювана угода, якщо її буде укладено, може допомогти компанії зберегти робочі місця та виробництво на території Німеччини до 30-го року. Однак для цього доведеться піти на серйозні поступки. Згідно з даними, наданими Bloomberg, у рамках угоди керівництво Volkswagen готово залишити заводи відкритими та повернути гарантії зайнятості для працівників, якщо ті погодяться відмовитись від бонусних виплат. Ця пропозиція стала відповіддю на тиск профспілок і робочої ради Volkswagen. Додатково планується значна реструктуризація виробництва. Зокрема, виробництво легендарної моделі Golf перенесуть із Вольфсбурга, історичного центру Volkswagen, на завод у Мексиці. Це рішення пов'язане з необхідністю скорочення витрат. Крім того, обговорюється припинення виробництва електромобілів під брендом Volkswagen на великому заводі в Цвікау. Наразі це підприємство випускає електромобілі для кількох брендів концерну, зокрема Audi та Cupra. Пропозиції керівництва Volkswagen викликали змішані реакції з боку працівників. З одного боку, збереження робочих місць є важливим пріоритетом, особливо на тлі загрози закриття заводів. З іншого боку, відмова від бонусів багатьма сприймається як ущемлення їхніх прав. Раніше профспілки та робоча рада Volkswagen висунули альтернативну пропозицію, яка передбачає скорочення зарплат і тимчасове призупинення бонусних виплат. Вони наполягали на тому, що такі заходи дозволять уникнути закриття заводів, які вважаються важливою частиною німецької промисловості та економіки. Крім того, профспілки пригрозили масовими страйками у разі, якщо керівництво Volkswagen усе ж таки вирішить закрити підприємства. Для компанії, яка раніше не закривала заводи в Німеччині, такий крок може стати надзвичайно болісним як і з точки зору репутації, так і з фінансового боку. За всю історію свого існування Volkswagen жодного разу не закривав заводи на території Німеччини. Однак криза, з якою компанія зіткнулась останніми роками, стала однією з найсерйозніших. У центрі уваги опинилися два заводи – велике підприємство в Оснабрюку та невеликий завод у Дрездені. Завод у Дрездені займається випуском електромобіля ID.3, доповнюючи основне виробництво в Цвікау. Оснабрюк, своєю чергою, спеціалізується на випуску таких моделей, як Porsche 718 та T-Roc Cabriolet. Однак усі ці моделі найближчим часом будуть зняті з виробництва. Наразі невідомо, як вдасться сторонам досягти компромісу до кінця року. Обговорюваний план вимагає значних змін в організації виробництва та розподілу ресурсів, що може викликати нові розбіжності між керівництвом і працівниками. Однак, очевидно одне – збереження заводів в Німеччині має критичне значення як для працівників Volkswagen, так і для всієї німецької автомобільної промисловості. Заводи компанії не тільки забезпечують робочі місця тисячам людей, але й відіграють ключову роль у підтримці статусу Німеччини як світового лідера у виробництві автомобілів. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що переглянули цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І хочу нагадати, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про нашу сторінку в Instagram, доступну за посиланням в описі. Всім удачі та до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.